Добрий, добрий, придобрий ранок, друзі. Я ось вийшла із кухні, бо готую сніданок. Та й думаю, поздоровкаюсь з вами і покажу, яке, як заліває в нас сонечко. Дуже гарний день обіцяє бути. Я вже всіх попорала, вже курчаток, курей. Кексу зараз винесу ще сніданок. Ось коровку вже, коровка вже пасеться на низах. Так що, друзі, такі справи. Збігала на город, вирвала цибульки, вирвала кропу свіжого. Вже огірочки на підході в мене от-от. Через день, через два буду їх уже збирати. Вчора зірвала ще два помідорчики. Сьогодні я салату не робила, а покажу вам наш сніданочок трошки пізніше, бо ще не приготувалося. Думаю, вийду з вами поздоровкаюся. Отакий тіньок у нас у дворі. Тут у нас завжди тіньок, дуже гарно. І як на дворі дуже спека, а в нас все одно тут прохолода. Так що, хоч і осінню у нас, звісно, в дворі багатько роботи, але ага, кум коров погнав. От, багатько роботи, але заради цього тіньочку я це все терплю. І виноградик росте. Листя, звісно, ми прибираємо восени з горіхів, з винограду. Багато дуже листя в дворі. Ну нічого, зато все літо ми в тіньочку. Бо до бабусі, як підеш у двір, та там, господі, спека така, що невозможно. Да, там жін... ви запитували мене, е, чому ми кажемо бабуся, бабуся. Як я з нею напряму балакаю, я кажу ма на неї. Це мама мого чоловіка. Звати її Любов Петровна, так як і мою маму. У мене і мама Любов Петровна, і свекров Любов Петровна. Отак мені в житті повезло. Так що, <laughs> отакі, друзі, справи. Друзі, ну от розказую про наш сніданок. Каша гречана зранку зварила в мультиварці, овочна нарізка, огірочки, помідорки з нашого вже городу кушаємо. Такі смачні, аж солодкі. І отака у мене, такий у мене омлет з кабачками, з зеленню. Дуже смачно. Ну, хлібчик. А це моя порція кашки. Отакий сніданочок сьогодні нас чекає. І буде ще кавуся з молоком. Так що всім смачного, хто зараз снідає або вечеряє. <laughs> Ну, ми будемо снідати. Друзі, сьогодні в Криму ховають мою тьотушку. Сестра, рідна сестра мого відчима, але для мене вони найрідніші люди. Дуже шкода. Дуже хороша була жінка, добра, дуже добра. Ми її всі любили і любимо. Наша тьотя Машенька.
Дуже жалко і мені дуже больно, що я не можу проститися. Так що такі, друзі, справи. Наша дорога тьотя Машенька, царство небесне тобі. Поховають її коло батьків, коло її, коло дідушки і бабушки. Будуть вони всі разом там. Ну, як душі їхні всі разом, хоч батько похований, брат і тут її, але душі, так ми думаємо, а там хто знає як. Ой, дуже була вона хорошою людиною, дуже шкода. Дуже давно я з нею бачилася, була в неї в гостях, як була в Криму. Так що, друзі, такі справи. Наші рідні уходять. І дуже шкода, дуже болить душа. Мислено я там своїми всіми мислями. Так що такі справи. Ну, а ми будемо далі жити і будемо їх пам'ятати. Вони живі в нашій пам'яті. Так що ось так. Я хочу це розповісти. Поставила телефон, а тоді думаю, ні, таки я розповім. Ай, значить, мама наша е- розійшлася з першим чоловіком, і нас, у неї було двоє дітей. Мій старший брат Андрій і я. І от коли вона зійшлася з цим отчимом моїм батьком, він для мене батько, як рідний. Я свого рідного батька не пам'ятаю, а цей для мене як рідний. Він ніколи мене не обідав. От. Тут він похований, я ухажую за могилкою. Ну, в общем, все добре. Я думаю, він <laughs> на мене не в обіді. Ми всі з ним дружно жили. А батьки його, бабушка і дідушка, дуже хороші були люди. Бабушка Поля і дідушка Вася. Вони якось не розділяли. Вони завжди, і от що я хочу сказати, це ж тьотя Маша і Люба ще в нього сестра. Ну, якось Валя ще є сестра, ну, ми з нею не общалися. А от е, до Люби ми їздили в гості на море, теж хороша сестра. От вони живуть всі в Криму. І е, що я хочу сказати, от як я була маленькою і вже старше, вже така була підлітком, вони всі мене називали Альонка.
І що я хочу сказати? Щоб не було, як не було. Ну, я їх всіх люблю в душі. Ця, звісно, війна розділила всі мнення. Ну, Бог з ним. Нам це, може, ми до кінця цього всього і не розуміємо. Ні, я розумію, що Росія агресор і що вона напала на нашу Україну. От. Але я все одно всіх своїх рідних люблю. Жизнь ведь одна. Так що такі справи, друзі. Трошки вам розповіла і розстроїлась, бо це для мене дуже-дуже болить. Так, друзі, вийшла я на город. Зараз дев'ять годин ранку. До десяти я попрацюю і йду, бо жарко. От, тут у мене огірочки чисті, помідорки поки чисті. Ця сторона в мене нічого. А от кабаки отам ово, ті, що внизу, там осот, і треба йти його вирубувати. Так що іду я попрацюю. Ось о, чоловік вчора тут покосив коровки, а тут він ось не тронув маки. Він знає, що я дуже-дуже люблю маки. І оставив, щоб я ними насолодилася. І там воно в кінці, теж зараз я піду, там теж воно мак квітне. Так що горох ось у нас вже, бачите, який жовтіє. Надо обірвати срочно оці. Та заморозю, положу в морозилку, а тоді чи в той буду в борщ додавати, чи щось приготую. Так що сьогодні треба обірвати, вже нових не буде, і вирвати його коровки. А тут огірочки, може, посадю. Може, тому що вони у нас на горі тут, бабуся там посадила на горі. Ось цей рядочок вам плохо видно, чорнобривців будуть квітнути в мене тут. Оце баштанчик мій заріс трошки, треба теж пройтися. От, і кабаки. Оце внизу така галявина, вона тут, бачите, оце заросла. А вгорі чистенько. Ну нічого, попрацюємо. А ви зо мною. Жизнь продовжується, робимо далі. Що робити? Душа болить, серце плаче, а робити піду хоч трошки відволікуся. Відвлечься все одно не вийде, все одно в думках я там з моїми рідними. Ну що ти зробиш? Ось дивіться, кормові кавунчики вже цвітуть. Ось квітнуть. Видно вам цвіточок? Видно. Бачите? Ось. І тут в основному берізка оце і осот ось.
От, ну це я хочу його вирубати, бо там прям ціла галявина осоту. Вгорі, ну, теж є бур'ян, але не особо. Я так думала, що другий раз просапаю, воно заплете, але ні. Воно була жара, воно повільно. Оце ще стало мокро, воно вже пішло заплітати. Та я хочу, поки можна влізти, його просапати. Ось.
Що це робить? Як воно називається?
Хто? Мак?
Фігньою страдаю.
Ах, чого косиш?
Для чого? Щоб спалити?
Корові з, з грибем та й дамо.
Кого?
Корові з грибем та й дамо.
Ти бурян там Ти знімаєш людей.
Ну, а що робити? Чого я знімаю людей смішно? Що в нас такий тут бур'ян, що посіяли траву, а росте лобода і цей, як воно, як ото називається?
На надо. Така разниця.
Коротше, вредна ота трава, бур'ян. Росте один бур'ян. А то ми сіяли ячмінь, трошки пообсипався, є трошки ячмінь. Ну, лободу, це ж корові нельзя, бо в неї до лободи може бути понос.
Гриба і пали.
Згрібаємо тоді висохне і викидаємо, палим. Все.
І так десять раз на год.
<laughs> Це точно. Чоловік каже, десять разів на год.
Прокляття.
Саме головне, щоб не було безработиці, дедушка.
Прокляття. А батарейки то сідають.
Чуєш? Щоб не було безработиці у нас. Щоб ми не лежали на кровати, а пахали і пахали. <laughs> Щоб жир не зав'язувався сильно на пузі. Треба працювати, алича воно вже скоро буде, гілки. Вона кожний год обламуються гілки. Ну, раніше я закривала компоти, а зараз же ж не закриваю. Так, поїмо, вона така аж янтарна. Чоловік каже, будемо торгувати. <laughs> Ой, ну, побачимо. От. Більше е, времени потратиш на рвання її, чим даром віддати людям. <laughs> Так що, друзі, таке діло. Оце ж такий у нас тут лісок, нема кому, не доходять руки до нього. Все хіба ухватиш. Отак він косить, сказала, щоб маки мені не косив. <laughs> Отак він косить, це ж у нього б'ється на акумуляторі коса. Ото один посадить, їх два, другий тоді заряджає. Так, друзі, ось чотири, майже п'ять рядків я пройшла самих, самих грязних, де був осот. От. Трава дрібна, після доща висипала куча дрібненької трави. Ну нічого, дасть мені Бог сили, я це все пройду. Отут осот, бачите, ось понад цвітками. Баштанчик треба просапати, на цибулі осот. Ну, в общем, потихеньку на сьогодні, на, до обіду хватить. Пішла я на кухню готувати щось на обід. Ось, так що саме грязне я висапала. Моя душа тепер спокійна.
Знову, друзі, знімаю вам на темну, бо у нас <laughs> виключили світло. От таку картошечку я приготувала кусочками з зажаркою, з укропчиком на обід. Це у нас сільодочка під зеленим лучком, з олійкою, з уксуском. Це з ранку осталось у нас, е, як вона? Ну, коротше, там ці, згадала, омлет з яєчок, з кабачками, з зеленню. Картошечка і ікру кабачкову я зробила вже сьогодні нову, бо ту вже ми поїли. Так що, вибачте, світла немає. В час нам виключили, ми бігом коровку здоїли до часу і вже відправили її на низи. Та й прийшли, ми завжди обідаємо до того, як йдемо доїти. Ну, а сьогодні трошки графік помінявся, бо світло виключили рано у нас у час дня і не буде у нас до п'ятнадцяти годин. Так що всім смачного, хто обідає, і нам також. Ой, друзі, в нас днем така жара, це кошмар. Ми сидимо в хаті і нікуди не виходили вдень. Оце встала, віддихнула, попилісосила кругом у хаті, повитирала пиль, в кухні кругом попилісосила, в коридорі поприбирала, винесла вишні в погріб, ну, в общем, хазяйнувала. Посуду помить там трошки, несколько тарілок я не вспіла, бо нам виключили заново світло у п'ятнадцять минут восьмого і до дев'яти, так що вечором мені сьогодні предстоїть корову доїти руками. А зараз, мабуть, беру відьорка та піду рвати іргу, бо треба зібрати. Поки ще є в мене время трошки, піду порву хоч на вечір нам поїсти. Так що, друзі, тоді вже, коли я подою корівку, прийду додому, тоді сяду на лавочку і ми з вами побалакаємо. А поки пока-пока. Оце ж, ще хочу сказати, оце ж, коли я наберу тисячу підписчиків, я зможу виходити з вами в прямі ефіри. А поки я, поки тисячу немає в мене підписчиків, я не можу виходити в прямі ефіри. Так що, друзі, осталось ще трошки, давайте піднажмем, підписуйтеся. Я бачу, що багато дивляться без підписки. Підпишіться, вам же не важко. Вам же не важко. Воно ж вам нічого не стоїть. На- нажать підписатися і нажати колокольчик, щоб показувала, коли виходить моє відео. А тим, хто підписаний всім, та й хто не підписаний, всім дякую, хто дивиться моє відео. Кому цікаво, наша жизнь сільська, як ми живемо у селі, як ми працюємо, що ми придбаваємо, які наші городи, яке наше хазяйство. Всім дякую, безмежно дякую. Все, прийшла я до ірги, подивіться, скільки її, вся чорна, дуже багато чорної. Ось зараз буду збирати, дуже багато.
Треба визбирати. Вона смачна, поживна. Та диви, ця гілка мене зачіпає. Хочу, щоб я її зламала. Так, друзі, ось насобирала я ірги, нарвала. Ну, десь півтори літрових баночки. Ну, нам хватить попоїсти. Так що дуже довго її рвати, бо вона ж не сильно така крупна, як смородинка. Уже пора йти по коровку, зараз уже без п'яті вісім вечора. Чоловік доє. От, у нас світла немає, треба вже йти по коровку. Так що таке, друзі, справи. Я управляюся, вже всіх накорви, накормила ввечері. Курчат, курей. От, чоловік усе наготовив коровки на вечір люцерки. Ми зарані її косимо, вона прив'яне, і тоді ми їй даємо. Зараз він принесе косу, заховаємо все в гараж. Та й піде він по корову, а я піду на те дворище. Ай, як воно вже надоїло бігати туди-сюди, сил немає. Оці два двори, ну що поробиш, що поробиш? Така наша судьба, така участь наша. Ой, як сказав, піде по корову аж пів дев'ятого. А от косе. Ну, я вирішила випустити курочок, хай трошки хоч трави пощіплють. Бо вони вже засиділись у дворі. Нема мені коли їх пасти. Все бігом, бігом. Фу. Так що отако. Пасіться, пасіться, не піряйте, бо за жену будете пірять. Бо вони бідні не знають, що їм робити. Чи пастися, чи кудись бігти. Да? Красотки. Красотки. От. Угу, угу. Угу, угу. Що ти там сокорчиш? <laughs> Керує, керує. Як в світі, да? Мужики люблять керувати. <laughs> Хай не обідяться мужчини, що я так кажу. Це правда. Жінки, звісно, не вступають, ну в мене чоловік любить покерувати. <laughs> Тут шпоришек, вони люблять шпоришек. Я й курчаткам, буває, нариваю шпоришику. Укроп їм вириваю там по цьому, по огірках повиривала укроп. Щось сусіди наші кричать. На дітей, мабуть, там у них малі діти. Ці бур'яни та ще після дощу пішли мигом, воно заростає все. Треба кругом все заново косити. Чоловік не вспіває, сердиться. Бо ця коса, що на акумуляторах, вона слабенька. От. А тут треба такою косити. Лескою, наверное. Або я й не знаю. Я, чесно сказати, не знаю. Курчата мої сидять бідні в загорідки з квочкою, не знаю, чи квочку одних уже викинути, хай самі будуть. Що з ними робити? Чи хай ще сидить. Оце з шістнадцятого числа був місяць, як вони вивелися в мене, як я підкупила. Понятне діло, що якби вони б на волі піряли, вони б швидше й росли. А так, заперті, ну, куди ж випускати, як вони потікають по під сіткою кругом, це треба городити куча. От вулицю треба городити, от городу отсюда, де його що брати. Все городити, городити. От. Воно у сусідки, я ж вам показувала у відео, у сусідки повибігали курчата, а собаки попригризали їм ноги, порозтерзували. Казав сьогодні сусід, що дев'ять штук розтерзали. Це мислимо, глядиш, глядиш, а собаки їх пораз. Воно чоловік, бачите, косе, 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 косе. Оце такі в нас зарослі, толку з їх немає, бо там повеліка. Отой бур'ян, що стоїть воно стіною, то треба великою косою буде він косити. Бо ця не бере, ця тільки малий бур'ян викосує. Це ж ми отам, де сіяли. Виложили чотириста п'ятдесят гривень на цю траву. Ну, хто зна. Ось, може, після дощика вона піде, бо побіждають поки бур'яни. Всякі різні лобода, всякі бур'яни. А це моє ось. Щас я, бо я приблизила, чоловіка показувала. А це ось мій городик. Любуюся ним, любуюся. Та не переживай. О, там квасолька далі. Ту, що я садила, кстати, є такі, що вилазять. Оце ж дощик промочив. От, отам у мене кріпу ще багато, кропу багато.
Ну, нехай буде. Треба, щоб вже щось і насіялось на городі, бо ми його це ж так не виводимо. Ідіть, а ну, давайте, давайте, не йдіть сюди за мною. Там пасіться, хвата там трави, давайте. Не бігайте за мною. Сливи воно є де-не-де. От, от такі ось, дивіться, утром і вечором ходю, собираю жуків каралатських. Воно вже, дивіться, які в мене висять баклажанчики. Воно, бачите, які баклажанчики вже висять. Цвітуть вовсю. Вже скоро будемо і баклажани кушати. Ось, дивіться. Оце ж вже їх вечором буде тьма. Вже два сидять каралади. Два, воно третій. Оце, а тут які великі. Вони мігом ростуть баклажанчики. Дивіться, ось я недавно тільки цвів, а вже який ось висить. Подивіться. Красунчик. Бачите, які гарненькі. Воно, диви, недавно цвіло, вже який величенький баклажанчик. Тут помідорки на завтра нам. А ось два штучки є. Два штучки ось є. Воно, бачите, помідорики. Так що потрошку щось ми смакуємо. А які вони добрі. Це, між прочим, дідушка, оці високорослі, це розові. Ось, бачиш? А вони каряві ото такі.
Я ти купляв.
Ну, розові.
Я купляв їх.
Розові. Ну, у мене теж, у мене теж є розові отам на моїх.
Да, в того фахівця він продав. І ото безплатно дав три штуки чи скільки.
А? Уже воно три каралада задушила. Ну, ну чого їм сюди лізти, га? Ось які мої георгіни вже великі, подивися. Вже туди-сюди та й цвісті будуть.
Мої буряни малі.
І ці баклажани, диви, які вже великі і цвітуть. Ну тут нема караладів. Це...
Вбирай, або накривай.
Кого? Уже перчики є маленькі он на гіркому перці.
Вбирай.
А ці диви, і не пов'ялі ті, що я вчора садила. Ні, отой перев'яв. А ці ні, диви, з ті з парничка. Кого би? А, оці о. Та я он трошки убрала, а я деякі не можу висмикнути. Так що ти, тобі треба висмикнути. Мене, си...
Підв'язати, на палки.
Мене сили не вистачає.
Нема кому підв'язати нічого. Куча палок.
Нема кому, нема. Треба шукувати.
Люда не хоче їхати.
Да, Люда приїде, тобі помідори підв'язувати.
А помідори хоче.
Що ти мелиш?
Хоче помідори.
Болтушка. Ага. Не й свої насаджені. Огірочки там уже завтра будуть, я бачила. Уже на полі воно.
А тут помідори в мене ото такі з піптиком є. Поняв? Е, красиві воно. Все, та, будьоновка, чи як вона називалася то. Є такі в мене. Ось, дивіться, огурчики. Уже будуть. Уже завтра будемо, чи післязавтра зривати. Ось такі пузаньки, пузаньки лежать. Пузанючки. <laughs> І там я бачила такі величенькі. Ну, в общем, щось є. А цибуля наша вже починає підсихати. Ще рано. Я знаю, що я завжди до свого дня рождения, перед своїм днем народженням починаю її прибирати. А ще до дня рождения <laughs> три неділі цілі, а то і більше. одинадцятого липня у мене день народження, а внучки мої третього липня буде сім рочків. Ось і на цьому, дивіться, які ось пузаньки лежать. Вже ось ось буду зривати. Ось ще день-два і будемо рвати і тут огірочки. Так що це таке? Кабаки мої оці перві, що я просапала, на красиві такі, та ну, сама любуюся. Друзі, зараз уже півдесятого вечора, в нас майже вже темно. Це на відео показує, що світліше так. Ось курчат я тільки що прийшла, закрила курей, бо сьогодні ми пізно доїли коровку, бо світло в нас включили в началі десятого. Оце ж я процедила молочко та й вийшла, думаю, запишу ж останні кадри сьогоднішнього відео. Отак пройшов день, весь в заботах, весь в роботі. Днем, понятно, що ми відпочивали. Я вам розказувала, що днем було дуже-дуже сильно жарко. Завтра вранці так само піду посапаю зранку, а тоді вже буду робити все вдома. Це я вийшла в це дворище, бо там в дворі під виноградом геть темно. Тут ще трошки отак виднувато. <laughs> От. Ну що ж, я вам бажаю мирної ночі, мирного вечора, тихої ночі, бо сьогодні у нас було гучно. Я не буду казати де, але у людей повилітали і вікна. В нашому районі. Ні, не в нашому селищі, а в нашому районі. Так що, друзі, оце таке. Ну, добре. Надіємося, що все буде добре. На добраніч вам усім. Всіх люблю, обнімаю. Ось комари літають. Так що всім пока-пока. До завтра. Зустрінемося. Я надіюся, що воно настане для всіх нас. Так що пока-пока.